Бажаєте дізнатися секрети балансу життя і роботи? А вони є. І ними поділилися багато учасників та учасниць нашого speaking-клубу. Ми говорили про те, чи взагалі існує цей баланс і чи він потрібен. Але самі секретики і що потрібно для того, щоб збалансувати роботу і життя, звичайно, є. І коли ви перейдете на мій YouTube канал для дівчат, ви дізнаєтеся усі ці речі. Але не усі, бо їх дуже багато, бо життя плинне і наповнене багатьма ідеями. Але коли ми об'єднуємося, зустрічаємося і спілкуємося, ми дізнаємося набагато більше. І саме для того я збираю що 2 неділі наш speaking club, де чоловіки і жінки з усіх куточків світу можуть зустрітися і говорити, і дізнаватися про культури, і знаходити нових друзів, і ще дуже-дуже багато чого. Отже, побачимося на наступному speaking клубі. І дивіться відео.